Біля Безсалівки повна жесть для кримнашистів п'ятдесят шостого полку. Командування посилає штурмовиків без техніки на мінні поля, що росіянці до околиць села не доходять вже шостий день. Повітряні сили повторно завдали удар по елеватору в Тьоткіно, нічого кучкуватися. В Рижівці підари закріпилися в крайніх будинках, що на кордоні. В районі Новий Путь сорок сьома М Б Р вчора знову штурмувала позиції іпотечників. Постав вподобайку та залиш коментар, а я розповідаю далі. В Кіндратівці З С У провели дві атаки та тепер контролюють весь південь села. По східним околицям, де ще ховаються деякі мільйонери, було завдано удару. Ініціатива на боці З С У і спроби окупантів покращити своє становище збільшує далі втрати орків. Однією контратакою відбито наступ підарів на півночі від Андріївки. В Олексіївці авіація за сприяння тридцять третього полку успішно ліквідувала Матроскіних сто п'ятдесят п'ятої бригади на відео. В Варачино тримаємося на півночі житлової забудови, допомагають прикордонники п'ятнадцятої П К Ш Р. В Юнаківці тривали важкі ближні бої, в Яблунівці З С У провели дві контратаки, а біля Садків відбили чотири штурми громадян Азіопії. А це статистики тільки однієї групи РУПАК за вчора. Слава Україні! Героям слава!